На стику вулиць Віталія Власова та Тбіліської ведеться капітальний ремонт теплотраси протяжністю більше 1200 метрів. Вже виконано демонтаж старого трубопроводу та вичищено канали. Тривають роботи з монтажу тепломережі. Наразі уклали майже півтисячі метрів труб діаметром 325 міліметрів.
Матеріали застосовуються, от їх видно, нові. Труби ізольовані гідроізоляцією, зверху ізолюються теплоізоляцією. Потім вони монтуються вже в канали.
На цій ділянці працюють три бригади підрядної організації. Вони виконують монтаж одразу з обох сторін тепломагістралі зустрічним методом.
У нас поставлені дуже жорсткі терміни закінчення роботи. Ну, надіюсь, що вони будуть виконані. Мова йде, щоб до кінця цього місяця закінчити роботи і щоб десь з 1 листопада ми так плануємо подати опалення на 75 будинків.
На цій ділянці до магістралі №4 під'єднані житловий фонд, об'єкти бізнесу, два дитячі садочки, школа, амбулаторія сімейної медицини та народний дім. Тетяна Васильєва, Назар Прусенко. Цей день.